Слава Україні! Мої шанування друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я, Олександр Мусієнко. І в цей день, 4 березня, вівторок, брифінг для вас з з тієї інформації, яку я вважаю актуальною та вартою вашої шановної уваги. Отже, новина, яка буквально з'явилася напередодні, найбільш гаряча та найбільш актуальна, звичайно, це те, що. Сполучені Штати Америки ухвалили рішення про відкладення постачання військової допомоги Україні та її призупинені. Саме «суспендед» звучить найчастіше, тобто, це означає перенесення відкладення. Що це означає для нас? Які наслідки? Ви знаєте, що я дещо вже аналізував це питання, передбачаючи, що таке рішення може бути ухвалене адміністрацією президента Дональда Трампа. І детальний робив розбір по тому, що виробляє Європа, як швидко нам може компенсувати, що виробляємо ми так само над чим працюємо, і взагалі, що це рішення означає та як може позначитись, зараз розберемося вкотре дещо детально, тому що я вважаю, що тут потрібно внести ясність і дещо, як мені здається, навіть заспокоїти ситуацію, яка складається. Хоча як заспокоїтись, коли емоції так само. Беруть гору, коли ти чуєш формулювання про те, що мовляв, для того, щоб Україна стала готовою до миру, тобто, давайте роззброїмо жертву агресії, не будемо її підтримувати і а, допоможемо Росії, допоможемо агресору примусити жертву агресії піти на поступки, чи то навіть капітулювати, чого не буде, звичайно. Але я все ж таки а, в Білому домі чомусь думають інакше, що свідчить про те. Що, на жаль, не допрацьовують їхні аналітики, так само, які ще й не зрозуміли, що ми під примусом тільки об'єднуємося, консолідуємося і продовжуємо боротьбу. Отже, як зазначають журналісти багатьох видань, взагалі, Нью-Йорк Таймс, свіжий випуск вийшла просто з розгромною публікацією Дональда Трампа, відкрите називаючи про те, що Трамп робить надзвичайні послуги Росії. Вже згадують про те, що 2016 року саме Росія е, могла допомогти Трампу виграти вибори? Я думаю, не за горами, що знову ж таки почнуть підніматися публікації і розслідування, чи Трамп це все ж таки не краснув, і які його агент російський, який був завербований ще КДБ, і які безпосередньо там його зв'язки оновлені е, із Росією, і чому він так? Швидко хоче налагодити діалог з Путіним і з Росією, які, до речі, я хочу нагадати, просто це ж історія. Хай подивляться і просто перечитають промови чи зроблять саме рівідосік, або нагадають в мережі ікс про те, що Путін говорив за час повномасштабного вторгнення до України і не тільки щодо Сполучених Штатів Америки, наскільки агресивною та неприйнятною була його риторика. Цей час, коли український народ і президент України Володимир Зеленський не втомлювалися дякувати Сполученим Штатам Америки за підтримку, Путін погрожував війною, Путін зневажливо ставився, Путін маніпуляв інформацією, брехав про роль Сполучених Штатів, Путін принижував президента Сполучених Штатів та весь американський народ, і взагалі країну. Це ж абсолютно очевидно, і ці всі записи є. І я сподіваюся, що ті американці, які зараз за цим спостерігають, вони теж будуть обурюватися таким рішенням і будуть в принципі діяти максимально для того, щоб показати своє невдоволення тим, як Трамп швидко намагається зблизитися з Росією. Отже, що сталося? А сталося те, що як повідомляють змі, це рішення могло бути прийнято ухвалено адміністрацією Трампа особисто Дональдом Трампом. Ледь не одразу після зустрічі в Білому домі з президентом України Володимиром Зеленським в п'ятницю 28 лютого. Саме тоді міг президент уже ухвалити президент США це рішення. Тобто, що це означає? Це означає, що воно максимально емоційне. Чи є хорошою якістю а, давати верх емоціям? Коли ти перебуваєш на такій відповідальній ключовій для світу посади, як президент Сполучених Штатів, питання риторичне, можете, до речі, написати, шановні друзі, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу? Чи варто давати гору настільки емоціям, власне кажучи? Ну тому що мені здається, що ні, і рішення все ж таки потрібно ухвалювати виходячи із обґрунтованості і реалії. Але разом з тим. Отже, воно ухвалюється, воно стосується тієї допомоги, в тому числі, яка вже надходить до України. А тут хочу нагадати, що крайній пакет допомоги, який був проголошений взагалі для нашої держави, це було 30 грудня 2024 року, ще минулого року. Протягом 2025 року пакетів не було, і не було їх з моменту вступу на посаду президента Дональда Трампа. Все, що ми отримуємо, це ще рішення минулого президента Джо Байдена. Це ще попереднє рішення. Відповідно, зараз це призупиняється і стосується тієї номенклатури, яку ми ще не встигли отримати за президента Байдена. При цьому не зрозуміло, чи це рішення поширюється на обмін розвідданими, тому що про це на сьогоднішній день не йдеться. Немає такої інформації. Станом на зараз, принаймні, але чекаємо ще конкретизації, як завжди, у нас я думаю, у багатьох ранок в Україні розпочинається із того, щоб подивитися, а що ж Трамп там ще написав Трус Сошал, що він там ще заявив. Ну і на жаль, не чекаємо нічого хорошого із цих від цих заяв, які можуть відбуватися, власне кажучи, що потрібно розуміти тепер. З розвідданими зрозуміло, що поки ще не ясно. Наступне, це те, що формулювання, яке застосував високопоставлений представник Білого Дому Адміністрації Трампа, це те, що допомога відкладається допоки президент України не продемонструє готовності до миру, реальних переговорів з Росією. Тобто, саме формулювання взагалі є таким, що. Е, є таким, що Ну, скажімо, йде всупереч нормам міжнародного права, тому що згідно норм міжнародного права і того ж статуту ООН, і інших документів, жертва агресії заслуговує і має право претендувати як на власну самооборону, ведучи війну і обороняючись, так і на колективну самооборону. І загалом існує ряд міжнародних документів, які Категорично забороняють постачання зброї та надання підтримки країні, яка вчиняє агресію, натомість говорять про те, що потрібно підтримати саме жертву агресії. Ось, власне кажучи, вкотре ми бачимо, що таким рішенням нас намагаються зламати, нас намагаються примусити піти абсолютно на невигідні поступки та компроміси з Росією, яка продовжує вчиняти терор вбивства. Завдання серйозних збитків цивільному населенню, якраз минулої ночі, коли була атакована Одеса, коли під загрозою наша цивільна інфраструктура, коли знову ж таки житловий будинок Сума, Харківщина, Херсон, де напередодні вдарили дроном по маршруті, по автобусу, де були цивільні люди, не було жодних, не було там військових, і в цей момент ми отримуємо ось таку позицію, замість того, щоб нас. Посилити і протидіяти терору, невже цей терор потрібно підтримувати? Дивна позиція, і як вона не свідчить про заангажованість, хто би ще не говорив сьогоднішньої американської адміністрації в бік Росії, але ось це призупинення, звичайно, з примушування України до миру на невигідних умовах, яке буде тривати? Звичайно, це елемент та спосіб тиску на нашу державу. По ключових компонентах, що це означає? Це означає, що звичайно найбільш критичним є потреби ППО, саме ракет Петріот. Я концентруюсь на них, тому що що стосується ракет перехоплювачів, які здатні збивати дозвукові крилаті ракети, не балістичні, такі як «Айріс Т СЛС, Айріс ТСМ. Тут є позиція Німеччини про подальше постачання. Так само Франція та Італія виробляють комплекси «Самп Ті Мамба». Які є аналогами Петріотів і здатні збивати балістику і ракети до них, щоправда, вони виробляють в меншій кількості, ніж вироблено ракет перехоплювачів систем Петріот. І це дійсно є вразливим моментом. Неясно поки що, чи а, стосуватиметься заборона на постачання ракет до систем Насамс, тому що ця система це все ж таки норвезько-американська система. Разом з тим, якщо ми подивимося на загрози, які є. Станом на сьогодні це значна кількість дронів, які запускає Росія по території України, і, взагалі, було попередження від заступника головного управління розвідки Міністерства оборони Вадима Скібіцького, який в інтерв'ю для РБК Україна сказав, що Росія планує розширити межі е, і мережу пускових майданчиків, що нібито дасть змогу їм запускати ледь е, одномоментно не до 500 Дронів, тобто значну кількість, звичайно. А тут є реакція Британії, якраз рішення Британії про те, щоб виробити та передати Україні 5 тисяч ракет до систем подібних Starstreak, які дають можливість збивати цілі, які летять на низьких висотах, зокрема шахеди. Це відповідь. Тобто, ми бачимо, що рішення по ППО вживаються. Що стосується балістики, а тут потрібно зазначити наступне. Наразі невідомо, і поки що немає відповіді на запитання, чи Сполучені Штати Америки відклали постачання зброї Україні і призупинили, і чи не стосується ця заборона на продаж європейським країнам за європейські гроші, озброєння, яке потім може бути поставлено Україні. Тобто, чи буде така можливість, адже це гроші? І тут е, і виробники, які наростили виробництво, тут же ж виникає запитання: що ракет Петріот стали виробляти значно більше, і що тепер робити е, компаніям-виробникам, куди їх продати? Вони вклали гроші, вони будуть нести збитки. Якщо їх не купить Україна, а хто їх ще буде купувати? І тому, власне кажучи, тут виникає питання: чи не будуть тиснути вони всередині, внутрішньо на тих же республіканців? а... Саме великі оборонні концерни та корпорації так сталося історично. Вони тривалий час є значними спонсорами безпосередньо республіканської партії, репрезентантом якої є Дональд Трамп, можливо, не, най, не найкращим до речі, що стосується. Тому, власне кажучи, ось ця така ситуація, яка є неясною, тому що якщо дозволять купувати, європейці можуть, якщо ні. То звичайно, це дещо погіршить наші спроможності, в можливостях збиття саме балістичних ракет, які будемо намагатися компенсувати, вочевидь, ракетами до систем САМПТІМ Мамба французько-італійського виробництва. Наступний компонент це зв'язок і Starlink. Тут питання теж неясно, чи входить рішення про призупинення постачання зброї відімкнення Старлінку. Поки що такої інформації немає. Друге, якщо це станеться, я можу сказати, що я особисто спілкувався з представниками наших підрозділів, які застосовують активно дрони, які працюють, і які говорять про те, що вони готуються до таких можливих рішень та є певні вже технологічні рішення та розробки. Крім того, з'явилася інформація, про це повідомляє видання Політико, що активно в це питання включилися країни Європи. Які готові будуть надати Україні сприяння та допомогу безпосередньо в тому, щоб налагодити зв'язок і е, здійснити заміну системи Starlink, в разі якщо така буде відімкнена, наступний компонент це ракети до реактивної артилерії, систем Хаймарс. Їх є два типи: Джем дальністю до 80 кілометрів та Атакамс. Атакамсів є значно менше. І критично, критично тут нічого не станеться. Я думаю, ви бачите і знаєте прекрасно з тих оголошень, які були ще від адміністрації Байдена, що їх поставили Україні в невеликій кількості, на жаль, незначній кількості. І тому тут можна буде відшукати заміну. І, власне кажучи, розвіддані це супутники, які дають можливість в, в режимі реального часу. Відстежувати російську логістику, відстежувати перебазування їхньої військової інфраструктури, моніторити стан цих об'єктів, розуміти переміщення військових підрозділів і таким чином, ведучи спостереження, планувати відповідні операції як по ураженню російських цих об'єктів, як на території ворога безпосередньо, так і на окупованих територіях і вздовж лінії фронту. Але тут треба сказати, що по-перше, чи вплине таке рішення на Діпстрайки? Якщо про супутники поки не йдеться, але знову ж таки, якщо це буде, а на діпстрайки скоріш за все, ні. Тому що ті військові об'єкти, які є, вони є стаціонарними і їх місце розташування добре відомо. Виявити системи ППО, теж можна певними іншими засобами. Є елементи, які впроваджуються в тому числі. Розвідувальним співтовариством України. Тому на Дівстрайки не вплине на можливості відстежувати пересування певне російських військ. Так, це те, що найбільш критично. Як дуже справедливо зазначає американський аналітик а, Майкл Кофман, який неодноразово бував в Україні, в тому числі на лінії фронту, що зараз залежність від США для України значно менша. Ніж було рік тому. І тому, тому що, по-перше, Україна виробляє, у нас є внутрішній ресурс, особливо дронова індустрія, яка, я думаю, взагалі найближчим часом стане однією з найкращих в світі. У нас є інші можливості, які застосовуються. Ми, зрештою, покладаємося і на нашу ракетну програму, і на розробку оперативно-тактичних ракетних комплексів, які здатні вражати. Воєнні об'єкти на землі, а так само і на зенітно-ракетні комплекси, які будуть здатні протидіяти а, ворожим ракетам. Звичайно, на це потрібно фінансування, і тут сподівання, все ж таки на Європу, що Європа що для Європи це теж струс, такі дії адміністрації Трампа, і вони будуть активізовуватися. Принаймні, зустріч в Лондоні, яка відбулася. Напередодні за участі глав та представництв іноземних держав дає підстави це розуміти. Тобто, ось така ситуація вона не є критичною, вона, звичайно, є складною, і це рішення неприємне для нас. Воно, звичайно, позначиться на нашій обороноздатності не в кращу сторону, на жаль. Але воно точно не є фатальним і критичним. І як зазначав президент України Володимир Зеленський. Це не означає, що ми будемо припиняти нашу боротьбу. Ось це те, що станом на сьогодні, варто усвідомлювати та розуміти, що боротьба буде продовжуватися. Для цього нам, звичайно, потрібна Європа. І загалом пам'ятайте, що ми сильні, ми маємо Збройні Сили України, ми маємо націю, яка бореться, і це дуже важливо. Націю, яка на початку повномасштабного вторгнення в лютому 2022 року стала і продемонструвала, як може опиратися російській агресії і боротись за свою свободу. Ну а що ж Європа? Тим часом а, пропонує місячне перемир'я, часткове місячне перемир'я з Росією. Це ідея Франції, як зазначає МЗС Франції, Макрон запропонував часткове перемир'я. Як крок до переговорів з Росією. Ідея часткового перемир'я в російсько-українській війні запропонована Францією, може стати основою для подальших переговорів щодо більш широкої угоди та дозволить перевірити готовність до Москви, Москви до виконання домовленостей. Це перемир'я у небі, на морі і щодо енергетичної інфраструктури дозволить засвідчити волю Путіна, коли він погодиться на такі. Перемир'я, тоді можуть початися реальні перемовини про мир, тому що ми хочемо миру, але негайного і тривалого. В чому небезпека е цієї ідеї, а ідея ідея небезпека в тому, що по-перше, а що заважає зараз е перестати Путіну тероризувати? Він же ж агресор. Якщо добра воля від агресора, тобто він має призупинити удари і сказати, що він зупиняє удари по енергетичних об'єктах. Зупиняє ось ці масовані терористичні нальоти шахідів щоночі, які тривають, і все. І друге, саме ось таке перемир'я до чого воно може призвести до того, що ми не маємо рішення. А де ж гарантії безпеки? А що ж цей час? Тобто Росія отримає паузу, навіть якщо Путін на це піде, накопичує ресурси тих же шахедів для того, щоб потім запускати їх одночасно по 500 штук. Ну, тобто, іде відповідь про гарантії безпеки, тоді ж коли ми говоримо про те, що Окей, перемир'я сюди заходять війська і ставлять Путіна перед фактом, що це є гарантія безпеки для України, оце а, тоді треба використовувати. А так, це може бути просто: знаєте, щоб це не сталося так, як було з 2015 року, коли був стан певний зафіксований. І думали, що це вже рішення, що війна дійде до заморозки, і все. Але як виявилося, це рішення не спрацювало. В той же час в уряді Великої Британії заявили, що наразі немає чіткого та узгодженого плану перемир'я в Україні. Про це заявив заступник міністра оборони Великої Британії Люк Полард. Інформують агентство Франс Прес та БФМ ТІВІ. Поларт повідомив, що Британія та Франція не мають ще узгодженого бачення щодо ідеї, по щодо ідеї по перемир'ю. Ну, ось, ось, власне кажучи, така ситуація, яка у нас є. Ну, а тим часом Володимир Зеленський, президент України, заявив, що зустрінеться з президентом США Дональдом Трампом. Ітиметься, якщо йтиметься йтиметься про вирішення реальних проблем. Зеленський зазначив, що зустрінеться з Трампом, якщо той знову його попросить. Як повідомляє президент України, і ось це дуже важливе формулювання, з ким я погоджуюсь. Ми гідні рівноправного діалогу, якщо президент США запросить для конструктивного діалогу, для вирішення реальних проблем. Для серйозних питань і реальних рішучих дій і відповідей я приїду абсолютно точно і як мені зрозу... і мені здається, зрозуміло, власне кажучи, щодо, щодо того, що ж пропонується, дійсно запросити для того, щоб обговорювати реально і чути Україну, а не просто щоб Джей Дівен скричав, щоб критикували. Щоб журналісти там задавали запитання щодо одягу чи ще чогось, тобто є чітка чітка позиція, так ми готові, але якщо дійсно буде почути позиція е, України, ну і Дональд Трамп намагається відвести увагу від Путіна в США. Ну чому він відводить увагу від Путіна, коли йому треба було привернути увагу і сказати, що з Росією можна вести діалог? І що Путін не такий і поганий. Давайте і зупинимо допомогу Україні про скасування чи обмеження санкцій, подумаємо тоді Росія була на порядку денному. А зараз, коли Трампа почали за його рішення критикувати, в тому числі внутрішньо навіть представники його ж партії республіканської партії, то зараз, як заявляє американський президент, потрібно менше критикувати і Потрібно менше взагалі згадувати Росію, тому що, мовляв, у Сполучених Штатах є значно більше проблем, ніж просто фактично ось на сьогоднішній день думати про Путіна. Ну, ось така, ось така ситуація. Поки що мовчать в Москві, мовчать у Москві, тому що ну ми розуміємо прекрасно, а що їм говорити. Вони просто спостерігають за тим. Як Трамп їм робить подарунки, від яких я думаю, що там вони навіть самі в шоці, що й навіть вони не очікували, що можливий такий американський президент, який буде так щедро ставитися до Кремля і роздавати відповідні преференції та бонуси, разом з тим, треба сказати, що попри те, що з'явилася інформація в CNN, що Начебто, Дональд Трамп та Путін ведуть доволі таки інтенсивну підготовку до якнайшвидшої зустрічі, щоб прискорити її та узгодити відповідний порядок. Денний Україна працює на те, щоби. Все ж таки не обрізати контакти, не спалювати мости і бореться за шанси відновлення діалогу зі Сполученими Штатами Америки. Наслідок бесід одного із сенаторів Фіцпатріка від республіканців із керівником офісу президента Андрієм Єрмаком зазначено, що мовляв зараз сторони, все ж таки відновлюють трек щодо підписання угоди про створення фонду. Щодо спільного використання рідкоземельних металів та ресурсів, подивимося, чи це вплине, власне кажучи, на рішення Трампа щодо зброї та допомоги, але Україна і над цим працює на сьогоднішній день. А, видання Bloomberg написало цікаву статтю, в якій зазначає, що адміністрація президента США Трампа дала зрозуміти, що розглядає Володимира Зеленського. Як перешкоду для надання допомоги Україні, однак зіштовхнулася з парадоксальним протистоянням з боку українців, як пише Блумберг, політичні нападки США на Зеленського посилилися після п'ятничної перепалки в Білому домі. І, власне кажучи, що парадокс для Трампа і Венца полягає в тому, що чим більше вони тиснуть на Зеленського, Тим більше українці стають на бік свого президента і правильно роблять, тому що в цій ситуації немає іншого виходу, окрім як єднатися довкола армії і довкола Верховного головнокомандувача президента України. І це динаміка, яка проявляється на вулицях Києва і не тільки. І не тільки українці по світу єднаються, українці виходять, українці дають про себе знати. І це дуже важливо. Ну і тим часом треба сказати, що акції оборонного сектору Європи злетіли. Європейські акції оборонного сектору різко зросли після заяв політичних лідерів про збільшення оборонних можливостей ЄС і підтримку України. І фактично це дало буст. Найбільше зросли цінні папери Metal, The Salt Aviation, Saab. індекс оборонних акцій Goldman Sachs піднявся на 16%. І фактично... А військові витрати Європи і надалі зростатимуть. Фактично, є широкий консенсус Європи, що потрібно взяти свою безпеку у власні руки, а це означає подальше збільшення військових витрат, зазначають європейські аналітики. Ось так тому навіть ринки реагують позитивно на те, що Європі потрібно більше інвестувати, вкладати у власну оборонну індустрію. А якраз з фінансово-економічної точки зору це теж хороший знак для нас, який свідчить і буде, скажімо так, підставою та аргументами для європейських фінансистів, урядів, міністрів фінансів, мотивацією додатковою, чому потрібно підвищувати оборонні видатки та допомагати Україні. Ну і в Австрії сформувалася коаліція після виборів. Крістіан Штокер став, склав присягу як новий канцлер Австрії. Президент Австрії Олександр Вандербелен Белен провів до присяги в якості канцлера країни лідера австрійської народної партії Крістіана Штокера. Ну і фактично, це означає, що до складу нового уряду увійдуть консервативна австрійська народна партія, соціал-демократична партія Австрії та ліберальна Неос. Ну а, а ультраправа партія залишилася а, поза коаліцією. Я думаю, що так буде і в Німеччині, що альтернативі для Німеччини не знайдеться а, в майбутньому уряді місця, що, в принципі, і правильно. І сподіваюся, що Австрія так само буде тією країною, яка буде зберігати консенсус щодо підтримки України. Для нас це теж дуже важливо. Ну, а ми, друзі, попри все, незважаючи на жодні буремні обставини. Йдемо, рухаємося з Божою допомогою та впевненістю тільки вперед. Ми все здолаємо. Бережіть себе, слава Україні!